Сьогодні потопає у сльозах Буковина, на колінах зустрічаючи свого сина, справжнього героя Юрія Царика. До рідної домівки повертається молодий захисник, який віддав батьківщині найдорожче – життя. Не таким мало бути його повернення до рідного дому. Але сталося так, що нині Юрій тихим та скорботним коридором повертається додому. Довжелезним коридором пошани сьогодні Заставнівщина зустріла Юрія Царика на колінах. Сльози та крики відчаю супроводжували кортеж від Заставнівського перехрестя до самої згорьованої батьківської домівки. Цей біль та горе не передати словами. Від втрати заплакала й українська земля, адже втратила сина та захисника. Вічна пам'ять герою.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Духами спочили праведників, душі рабів твою спаси упокой, і прийми його до блаженного життя.
Його до блаженного життя і розбив кайдани закованих, сам і душу раба твою упокой.
І душу раба твою упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочне діло, що Бога всі.
Небесної відпущення гріхів Його у Христа. Господу помолимось. Духу і всього тілесного та смерть подолав диявола, знищив муки світу. Упокой душі спочилого воїна Юрія. Бо ти єси воскресіння життя і спокій, спочило новопреставленого воїна Юрія, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо, з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрі станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава.
Послав, той має життя вічне, і на суд не приходить, а перейшов із смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Син дав мати життя в самому собі, і дав владу йому суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтеся, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почує голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, а волю Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила дійсну Богородицю, тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, священний Отче, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живим мертвим володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святиславних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, душу раба свого, новопреставленого воїна Юрія, в оселі святих осель на лоні Аврааму покой до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
О блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, новопреставленому воїну Юрію, і сотвори йому, Господи, вічную пам'ять.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І бережуть наш спокій. І, напевно, кожен в своїх думках десь прокручував ту зустріч після перемоги, як ми би з ними зустрілися, про що би ми їх питали, що би ми їх, як би ми їх обіймали, як би ми з ними віталися. Але, на превеликий жаль, сьогодні вітаємося з воїном Юрієм дещо по-іншому. Війна не лише, не лише руйнує нашу землю, але руйнує наші сім'ї, наші родини, бо приносить великий біль у наші серця. Воїн Юрій справді є тим героєм, як і всі ті, котрі пішли захищати наш спокій і наш, наш мирний сон. Хай Господь приймає його душу у свої небесні оселі, а ми будемо його пам'ятати, будемо молитися за нього, молитися і за тих, хто боронить незалежність нашої держави. Завтра о десятій годині відбудеться похорон, але о восьмій годині зранку у храмі є служба за упокій і воїна Юрія, і всіх тих, хто віддав своє життя за, за незалежність нашої держави. Пам'ятаймо наших героїв не лише тими добрими згадками, але тою щирою молитвою, молитвою як за бажання сили, міцності, витримки тим, хто на передовій боронить незалежність нашої держави, так і за спокій тих, хто віддав найдорожче своє життя, за те, аби Україна була, аби вона не просто існувала, аби вона зростала, міцніла і нашими спільними зусиллями відбудовувалася. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить Я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів, голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.